Певні зміни. Які зміни? Ми додавали 15 тисяч на коригування проєктно-кошторисної документації будівництва приміщення першого садочка, що відображено зараз в пояснювальній записці в цьому рішенні. Ми передбачали 10 тисяч на придбання холодильників по всіх наших дошкільних установах. Це також відображено в змінах. 45 тисяч ми з вами передбачали для придбання машини для подрібнення дерев'яних відходів, гіляк і всього того, що супроводжується з утриманням обрізкою крон дерев. Є вони тут передбачені в змінах. Плюс 60, плюс по міській раді. По міській раді загальна сума 62 тисячі. З них 23 тисячі на придбання технічних засобів по утриманню зелених насаджень і газонів в місті Ківерці. Це дві газонокосарки, це висоторіз, мотоножниці. Ми це обговорили на попередній сесії. 39 тисяч додатково ми виділяємо на придбання малої техніки. І загальна сума в нас по трактору буде 99 тисяч. І плюс 35 тисяч додатково додаємо на виготовлення проєктно-кошторисної документації по вулиці Галана, 15. Тільки вже не 15, а 15А, тому що ми змінили поштову адресу. І того, що ми маємо? Ми маємо зараз 15 тисяч на перший садок, 10 тисяч на холодильники по всіх садках. Це нормальні холодильники будуть в межах 3200, 3300, це нормальні холодильники. 45 тисяч на відповідну машину для подрібнення деревних відходів. 23 тисячі на технічні засоби по утриманню. В цілому тепер 99 тисяч на придбання малої техніки. По придбанню малої техніки зразу даю інформацію. Це буде китайський трактор. Ми об'їздили все, що можна було об'їздити, подивилися всю техніку, яку можна було, і зупинилися все-таки на китайському тракторі. Це буде модель DF244. Новий трактор 2013 року з кабіною, з водяним охолодженням, тобто кабіна обігрівається. Значить, вартість цього трактора з лопатою, відвалом, з щіткою ззаді і з лійкою буде вартувати 98-99 тисяч. Українські аналоги. Український аналог ХТЗ-25, тільки вартість одного трактора 109 тисяч. Білоруський аналог, там якийсь БЕЛ 320 чи 420, тільки сам трактор 135 тисяч. Значить, все-таки ми зупинилися на китайському.
На 10 тисяч дорожче.
Та які там 10 там?
Ні, то без навісного обладнання.
Це без навісного сам трактор.
Це сам трактор, без лопати, без нічого.
Да. А купляти беушне, ну, по-перше, ви не зрозумієте, люди не зрозуміють, що ми беремо беушну техніку. Ну і вся сума, яка піде на виготовлення проєктно-кошторисної документації по вулиці Галана, 15А, буде в цілому 75 тисяч. У мене інформація закінчена. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.